З 1 липня ми плануємо запускати в тестовому режимі пересадку для власників студентських леокарт. Таких власників студентських леокарт є близько 18 тисяч. Відповідно, ми беремо собі кілька днів до кількох тижнів для того, щоб відтестувати, чи все коректно працює, і при наявності усунути відповідні недоліки. І вже після цього ми запускаємо можливість пересадки безоплатної, також впродовж 40 хвилин для власників всіх інших загальних транспортних карток леокарт. Їх є ще 114 чотирнадцять Тисяч на сьогоднішній день працюватиме наступним чином. Якщо я умовно з Брюхович хочу заїхати на кінцеву на настрицьку вулицю, тобто я сідаю умовно в восьмий автобус, здійснюю першу валідацію, і впродовж 40 хвилин я в центральній частині міста повинен пересісти умовно на третій А автобус і здійснити повторну валідацію. Якщо я встиг впродовж 40 хвилин здійснити валідацію в наступному, в другому там чи в третьому умовному автобусі, я маю можливість вже здійснити поїзд. На безоплатній основі до кінцевої, відповідно до кінкросу. 40 хвилин це є такий усереднений час, необхідний для того, щоб дістатися з будь-якої кінцевої в межах нашої громади до центральної частини міста або до іншого пересадкового вузла для того, щоб здійснити безоплатну пересадку, завалідуватися, і після цього вже собі спокійно завершити рейс до кінцевої обмежень. Немає є обмеження власне по часу. Тобто в межах цих 40 хвилин людина повинна здійснити. Існити власне необхідну кількість пересадок. Вже якщо це є 41-ша і наступні хвилини, тобто це вже буде рахуватися як окрема нова поїздка. Отже, ми, як я озвучив, розпочинаємо безоплатну пересадку тестувати з студентських леокарт. Вартість проїзду для студентів це 6,50, Тобто, впродовж 40 хвилин, якщо студент здійснив дві 3, три чи чотири поїздки, з нього спише лише 6 гривень. 50 копійок. Після запуску вже безоплатної пересадки для інших власників загальних леокарт, відповідно, стягуватиметься один раз 13 гривень. Власне, це є новий етап, дуже важливий, тому що завдяки оцій додатковій функції, яку ми запускаємо, безоплатну пересадку. Люди матимуть можливість економити кошти, а це, в свою чергу, дасть можливість активізувати користування громадським транспортом, і це по суті є наша така послідовна систематична робота для того, щоб мінімізувати рівень готівки в громадському транспорті. І за результатами попереднього етапу, за останні півроку, ми довели рівень готівки до 18%. і. І ця функція вона дасть можливість все таки мінімізувати рівень готівки і повністю відмовитись від неї.